У Музеї історії Києва презентували доброчинний проєкт Origami for Ukraine. На фасаді музею розмістили інсталяцію із п'яти тисяч орігамі-птахів, зроблених із металізованого паперу. Автор інсталяції – бельгійський дизайнер Шарль Кайсін. До роботи залучили також київських школярів. Більше про благодійну складову проєкту в матеріалі Олени Царенко.
Це великий міжнародний проєкт Origami for Ukraine. Він зроблений з співпрацею з містом Брюсселем, тобто Київська мерія, місто Брюссель. І, відповідно, одним з авторів цього проєкту став бельгійський дизайнер Шарль Кельсін, який і придумав цю інсталяцію, який повністю спроєктував конструкцію, яку ви можете бачити на фасаді. Це дуже важливі пташечки, тому що вони були зроблені дітками. І, відповідно, Шарль, він приїжджав до Києва, він зробив майстер-клас для дітей, які з Палацу юнацтва долучилися і створювали своїми ручками ці орігамі-пташечки. Також долучилися ще дітки Брюсселя, тому тут така, знову ж таки, міжкультурна співпраця. Вони виготовлені з спеціального матеріалу, який витримує різні погодні умови, він є досить цупким. І сама інсталяція, вона також з такого от матеріалу, ниток, вони створені для того, щоб бути на вулиці. Проте слід зазначити, що це вперше взагалі в історії проєктів Шарля Кейсіна, коли е, така от інсталяція створюється на вулиці, на фасаді. Перед вами ви зараз бачите пташечку, яка символізує мир, тому що, власне, це і є голуб миру. І е, долучившись до цієї благодійної складової проєкту, ви можете за допомогою сайту «Орігамі для України», адже всі залучені кошти підуть на підтримку наших військових, які перебувають на реабілітації в шпиталі.